Вправа 51. Порівняй. Ну що ж, стартуємо, будемо порівнювати. Бачимо, в першому завданні потрібно порівняти 7 тринадцятих і 5 тринадцятих. Ну що ж, у нас знаменники однакові, тоді порівнюємо чисельники. Бачимо, тут у нас є 7, тут у нас 5. Чим більше чисельник, тим більший дріб. 7 у нас більше, ніж 5, то і в нашому виразі ставимо знак більше. Тобто 7 тринадцятих у нас більше за 5 тринадцятих. Переходимо до другого завдання. Бачимо, одиницю потрібно порівняти і 8 сьомих. Ну що ж, одиницю ми можемо записати як 7 сьомих. Тобто у нас задача зводиться, що треба порівняти 7 сьомих і 8 сьомих. Ну, гаразд, знаменники у нас однакові, тоді порівнюємо чисельники. Тут у нас 7, тут у нас 8. Оскільки 7 менше за 8, і в нашому виразі і в одному, і в другому ставимо знак менше. Тобто 7 сьомих менше за 8 сьомих і одиниця менше за 8 сьомих. Переходимо до третього виразу. Отже, бачимо, що тут у нас треба порівняти десяткові дроби. Ну що ж, аналізуємо тоді старший розряд, який відрізняється. Так, тут у нас одиниця, одиниця, тут у нас 5 одиниць, тут у нас 6 одиниць. Оскільки 5 менше 6, то і в нашому виразі ставимо знак менше. Тобто 15,39 менше за 16,01. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо, потрібно порівняти 0,37 і 0,365. 365 тисячних. Ну що ж, не обов'язково тут дописувати 1 0, після 0,37 будемо аналізувати, який найстарший розряд у нас відрізняється. Ну що ж, давайте тоді будемо підкреслювати. Тут у нас 0, тут 0, тут 3, тут 3, але кількість сотих тут у нас 7 сотих, тут у нас 6 сотих. Ну що ж, оскільки 7 у нас більше 6, то і в нашому виразі ставимо знак більше. Тобто 0,37 більше, ніж 0,365 тисячних. Переходимо до п'ятого завдання. Потрібно порівняти одиницю і 4 п'ятих. Ну що ж, давайте порівнювати. Одиницю ми можемо записати як 5 п'ятих. Так, а тут у нас 4 п'ятих. Ну що ж, знаменники у нас однакові, порівнюємо чисельники. Отже, тут у нас 5, тут у нас 4. Оскільки 5 у нас більше, ніж 4, то і в нашому виразі ставимо знак більше. Ну і тут пишемо знак більше. Одиниця більше за звичайний дріб. Правильний. Так, ну що ж, переходимо до шостого завдання.
Потрібно порівняти 9 дев'ятих і одиниця. 9 дев'ятих – це і є одиниця. Тобто ми порівнюємо одиницю і одиницю. Ну, звичайно, що одиниця дорівнює одиниці. Ну і тут ставимо знак рівності 9 дев'ятих – це одиниця, і ці числа у нас рівні. Ну що ж, переходимо до сьомого завдання. Потрібно порівняти десяткові дроби. Ну, давайте будемо порівнювати, який найстарший розряд у нас відрізняється. 0 тут і тут, одиниця тут і тут. Так, сотих частин тут у нас 3 сотих, тут у нас 2 сотих. Оскільки у нас трійка більше 2, то і в нашому виразі ставимо знак більше. 0,13 більше, як 0,129 тисячних. Переходимо до восьмого завдання. Бачимо 4,1 і 4,1. Ну що ж, як їх порівняти? Будемо аналізувати той розряд, який у нас відрізняється. Отже, дивимося, 4 одиниці тут і тут, десятих частин тут у нас 0, тут у нас 1. Оскільки 0 менше одиниці, то і тут ми записуємо знак менше. Тобто 4,1 менше за 4,1. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння дробів. На цьому вправу завершено.